Це Авдіївка, місто, за яке точилася битва протягом десяти років. Зараз ви побачите всю хронологію цієї битви, за якою стежив увесь світ. Поїхали! дві тисячі чотирнадцятий. З початку війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році Авдіївка перебувала поблизу лінії фронту. Того ж року місто на чотири місяці потрапило під контроль проросійських сил, але згодом Збройні сили України повернули над ним контроль. Навколо Авдіївки було створено потужний укріпрайон. Крім того, у місті розташований коксохімічний завод, який може слугувати укріпленим пунктом. Обстріли міста не припинялися. Армія так званої Д Н Р неодноразово намагалася увірватися в місто, яке після боїв дві тисячі чотирнадцятого року продовжило своє існування. дві тисячі сімнадцятий. Чергове загострення сталося наприкінці січня дві тисячі сімнадцятого року, коли диверсійно-розвідувальні групи сепаратистів за підтримки важкої артилерії здійснили кілька спроб захопити Авдіївську промзону. Ці атаки були відбиті. Під час контратаки Зе Се У зайняли опорний пункт «Алмаз», розташований поблизу траси М нуль чотири. тридцятого січня дві тисячі сімнадцятого року Зе Се У зупинили групу сепаратистів, які намагалися штурмувати українські позиції, після чого Зе Се У наблизилися до автотраси та Ясинуватської розв'язки, взявши її під вогневий контроль. першого лютого бої в місті пішли на спад. дві тисячі двадцять другий. Новий етап бойових дій за Авдіївку розпочався двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли сили сепаратистів разом із російськими військами спробували взяти місто штурмом, але безуспішно. Основні бойові дії почалися вісімнадцятого квітня з чергового штурму міста. четвертого травня була захоплена Крута Балка на сході від Авдіївки. двадцять другого травня Зе Се У відступили до Новоселівки другої. дев'ятнадцятого липня українська армія була змушена відійти до Кам'янки. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року російські війська здійснили прорив на півночі від Авдіївки. Зе Се У повністю залишили Новоселівку другу та відійшли до села Веселе. Також українські бійці залишили Кам'янку. першого серпня росіяни захопили Новоселівку другу, а Зе Се У, в свою чергу, залишили Веселе і відступили до Красногорівки. На півдні російські війська прорвали восьмирічну лінію розмежування по вулиці Соборній в Авдіївці та закріпилися на півдні міста. третього серпня Зе Се У відступили ще південніше від Веселого та Кам'янки.
п'ятого серпня українська армія здійснила контрнаступальні дії на північному фланзі Авдіївського напрямку, повернувши під свій контроль Веселе та відтіснивши ворога на схід від Красногорівки. дев'ятого серпня російські війська відступили до Новоселівки Другої. двадцятого серпня Зе Се У залишили Донецький аеропорт, закріпившись в Опитному. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року українська армія повністю відійшла на північ від траси М нуль чотири. двадцять шостого серпня українці відступили на південь від Водяного та закріпилися безпосередньо в самому населеному пункті. Наступні півтора місяці на напрямку спостерігалося відносне затишшя. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року російська армія просунулася широкою лінією на південь від Опитного. двадцять другого жовтня російські війська повністю зайняли територію на південь від траси М нуль чотири. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року російські війська просунулися між Водяним і Опитним. Відповідно, Зе Се У залишили Опитне та східну частину Водяного. тринадцятого листопада російські війська захопили південну частину Водяного та південно-західну частину Опитного. сімнадцятого листопада російські війська зайняли західну половину Опитного. Того ж дня Зе Се У вибили росіян із Водяного, але не увійшли до населеного пункту. Пізніше того ж дня, сімнадцятого листопада, російські війська повністю захопили Опитне. восьмого грудня росіяни знову прорвалися до Водяного, зайнявши південно-східну частину села. дві тисячі двадцять третій рік. дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року Зе Се У відступили з Ясинуватського провулка на півдні Авдіївки. Того ж дня Зе Се У змусили російські війська незначно відступити на схід від Веселого та Кам'янки. шістнадцятого січня російські війська незначно просунулися на північ від Опитного. двадцять третього січня росіяни просунулися на південний захід від Водяного та на захід від Опитного. п'ятого лютого росіяни захопили кар'єр на півночі між Водяним і Опитним, але наступного дня, шостого лютого, Зе Се У вибили ворога звідти. восьмого лютого росіяни додатково просунулися на північ від Опитного. Того ж дня російські війська повністю захопили Водяне. тринадцятого лютого росіяни зайшли на територію бази відпочинку Виноградники. п'ятнадцятого лютого Зе Се У відступили між Красногорівкою та Веселим.
вісімнадцятого лютого російські війська просунулися в полях на південний захід від Водяного. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року російські війська просунулися на захід від Водяного по трасі до Первомайського. Того ж дня росіяни наблизилися до Красногорівки зі сходу та до Веселого з півночі. четвертого березня російські війська зайняли кілька лісосмуг на південний захід від Водяного, а також незначно просунулися до Первомайського. восьмого березня росіяни просунулися на північ від Водяного та захопили Веселе. дванадцятого березня російські війська захопили Красногорівку. Цей населений пункт був ключовим для напівоточення Авдіївки на північному фланзі напрямку. тринадцятого березня російські війська зайняли всю територію на схід від траси Ен двадцять, а Зе Се У були змушені залишити Кам'янку. чотирнадцятого березня росіяни незначно просунулися на північний схід від Красногорівки. дев'ятнадцятого березня російські війська просувалися на схід від Красногорівки, зупиняючись перед каскадом ставків поблизу населеного пункту. першого квітня Зе Се У незначно відійшли на південь від Веселого. восьмого квітня російські війська зайняли ділянку траси на схід від Красногорівки, що веде до Авдіївського коксохімічного заводу А К Х З. дев'ятого квітня Зе Се У незначно відступили між Водяним і Опитним. дев'ятнадцятого квітня російські війська просунулися на північний захід від Водяного, а також захопили двохсотметрову ділянку дороги між Водяним і Північним. двадцять другого квітня Зе Се У змусили російські війська незначно відступити в межах Красногорівки, а на південь від Веселого росіяни змогли незначно просунутися. тридцятого квітня Зе Се У провели серію контратак. На півночі Зе Се У перетнули залізницю на схід від Красногорівки. Зе Се У наблизилися до Веселого та Кам'янки. Також українська армія змусила ворога незначно відступити на схід до Крутої Балки. Зе Се У також вклинилися між Водяним і Опитним. третього травня російські війська підійшли до ставка на північ від Первомайського. одинадцятого травня росіяни повернули втрачені позиції на схід від Крутої Балки. дев'ятнадцятого травня російські війська розпочали просування на північ від Красногорівки.
двадцять другого травня З С У повернули російську армію на вихідні позиції на півночі від Красногорівки. тридцятого травня росіяни просунулися південніше Кам'янки. сьомого червня російські війська відступили з кількох лісосмуг на півночі від Водяного. вісімнадцятого червня З С У провели контратаку на захід від Веселого, наблизившись до села та змусивши ворога залишити західну частину населеного пункту. двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року росіяни знову просунулися на північ від Опитного, створивши своєрідний виступ. п'ятого липня З С У зрізали частину цього виступу. двадцятого липня російські війська знову повністю зайняли Веселе. першого серпня російська армія провела серію успішних атак, просунулася на захід від Опитного до півдня Авдіївки, а також захопила території на південь і захід від Кам'янки. третього серпня З С У зайняли транспортну магістраль на південь від Авдіївки. п'ятого серпня українська армія провела невелику контратаку, просунувшись між Веселим і Кам'янкою. дев'ятого серпня З С У здійснили успішну контратаку на захід від Красногорівки. сьомого вересня З С У провели контрнаступальні дії на північ від Опитного, повністю зрізавши виступ і змусивши ворога покинути північну частину населеного пункту. восьме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Початок масованого наступу на Авдіївку. Російські війська просунулися на північний захід від Красногорівки, звідки розпочався цей наступ. Того дня заявлялося, що російські війська здійснили безпрецедентний прорив до Бердичів, що шокувало всіх. Досі не ясно, чи дійсно росіяни прорвалися до Бердичів, але за середньою версією вони досягли Бердичів, але швидко відступили на вихідні позиції. десятого жовтня З С У відступили до Авдіївського терикону та трохи на схід від Красногорівки. одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року З С У знову відійшли від Красногорівки до залізничної лінії. Того ж дня на півдні З С У відступили до Північного. дванадцятого жовтня російські війська просунулися на південь від Красногорівки, а З С У були змушені відійти до Північного та тримати оборону по лінії Первомайське-Північне. чотирнадцятого жовтня, у День захисників України, З С У незначно відступили на захід до Первомайського уздовж ставка між ним і Водяним. Також російські війська просунулися до Авдіївського терикону, який надалі ми називатимемо просто териконом. шістнадцятого жовтня росіяни просунулися до Первомайського там, де раніше відступили З С У, а також на північ між Первомайським та Водяним.
Також ворог просунувся до вулиці Соборної на півдні Авдіївки під трасою М нуль чотири. вісімнадцятого жовтня Зе Се У контратакували на захід від Красногорівки, просунувшись у сірій зоні, але наступного дня знову відійшли на попередні позиції. Росіяни також просунулися до Терикону, а Зе Се У залишили його північно-східну частину. двадцятого жовтня ворог просунувся на захід від Красногорівки. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року росіяни досягли Авдіївського терикону, а українці його повністю залишили. Також російські війська просунулися на захід і схід від водяного виступу. двадцять третього жовтня росіяни просунулися до залізничної лінії, після чого Зе Се У відступили від неї по лінії від Степового до А К Х З. двадцять четвертого жовтня Росія повністю захопила Авдіївський терикон, на який покладалися певні надії в обороні. Росіяни продовжили просування по вулиці Набережній у Первомайському, а Зе Се У незначно відтіснили російські війська від перехрестя на Соборній. двадцять шостого жовтня Зе Се У відступили до А К Х З, почавши тримати оборону північного флангу Авдіївки там. двадцять дев'ятого жовтня російські війська зайняли частину залізничної лінії під Териконом, упершись в А К Х З, звідки протягом кількох місяців велися часті та невдалі штурми росіян. Того ж дня вони захопили кар'єр на півночі між Водяним і Опитним. Листопад. сьомого листопада російські війська незначно просунулися на північ від кар'єру між Водяним та Опитним. восьмого листопада росіяни перетнули залізничну лінію та просунулися на північний захід від Красногорівки, упершись у залізницю. одинадцятого листопада російські війська просунулися до Степового. Незабаром там розпочалися запеклі бої. дванадцятого листопада Зе Се У відступили на північ від Степового зі східного боку залізничної лінії. чотирнадцятого листопада Зе Се У відійшли на південь від Терикону до очисних споруд на сході від А К Х З. А також трохи відступили в промзоні. п'ятнадцятого листопада росіяни просунулися на північний захід від Красногорівки. сімнадцятого листопада російські війська підійшли впритул до А К Х З, а Зе Се У залишили східну частину промзони на півдні Авдіївки. Наступного дня, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, росіяни захопили промзону, а українці вийшли з її південної половини. Того ж дня Зе Се У відтіснили росіян від Степового до залізниці та змусили незначно відступити на північному заході від Красногорівки.
Російські війська, у свою чергу, просунулися на південь від Веселого, захопивши місцевий ставок, а також трохи на захід від Кам'янки. двадцятого листопада Зе Се У трохи відступили на півночі від А К Х З. двадцять другого листопада російські війська просунулися на території бази відпочинку Виноградники на півдні Авдіївки. Далі будемо казати просто Виноградники. А також створили два невеликі виступи на сході від Степового. двадцять третього листопада Зе Се У залишили північно-східну частину ставка на південному заході від Кам'янки. двадцять п'ятого листопада Зе Се У залишили східну частину Степового, а росіяни стояли впритул до села. Того ж дня українська армія повністю залишила Авдіївську промзону на півдні міста. двадцять дев'ятого листопада Зе Се У відступили на півночі від Степового. тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року російські війська захопили східну частину Степового. Грудень. першого грудня росіяни просунулися на захід від залізниці під Степовим. другого грудня російські війська просунулися там, де напередодні відступили Зе Се У, а українська армія була змушена залишити центральну частину Степового, контролюючи лише меншу західну половину. третього грудня Зе Се У контратакували на півдні від Кам'янки, незначно просунувшися до села. четвертого грудня Зе Се У змусили російські війська відступити на схід від траси Ен двадцять на півдні від Кам'янки, а також на схід до Крутої Балки. Після тижня відносного затишшя одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року Зе Се У відступили з Виноградників. дванадцятого грудня російські війська просунулися на північ і захопили всю Авдіївську промзону, а Зе Се У відступили до дач на Ясинуватському провулку. чотирнадцятого грудня російські війська захопили лісосмугу на півночі від Степового, а Зе Се У відступили ще далі, на захід Степового, контролюючи лише десять відсотків селища. п'ятнадцятого грудня росіяни прорвалися до дач на півдні Авдіївки, підійшовши до перших будинків. сімнадцятого грудня російські війська дійшли до центру Первомайського з півночі, захопили лісосмугу між ним і Північним, просунулися в лісосмузі до Північного, а також атакували на півночі від Опитного, захопивши деякі території. двадцять третього грудня російські війська повністю захопили Виноградники. На католицьке Різдво двадцять п'ятого грудня Зе Се У відступили на південь від очисних споруд біля А К Х З.
Наступного дня, двадцять шостого грудня, українці повернули втрачені позиції. двадцять сьомого грудня З С У знову втратили ці позиції. двадцять восьмого грудня росіяни просунулися між Північним і Опитним, а також на північ від Степового. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року росіяни знову просунулися на півночі від Степового. дві тисячі двадцять четвертий. Перша зміна на лінії фронту цього року – просування російських військ на південь від очисних споруд. Через тиждень одинадцятого січня З С У відступили в ліси на південь від очисних споруд. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року З С У відступили на півдні Авдіївки по вулиці Соборній. дев'ятнадцятого січня стався прорив у російсько-українській війні. Росіяни на Соборній вулиці знайшли залишену підземну трубу довжиною два кілометри. Увійшовши до неї, вони проникли в тил української оборони на два кілометри у район ресторану «Царська охота», де згодом міцно закріпилися. На мою думку, цей маневр став найсерйознішим за всю історію битви за Авдіївку, адже без нього бої за місто тривали б щонайменше до квітня. двадцятого січня росіяни просунулися вздовж річки на південь від Кам'янки. двадцять третього січня З С У повністю залишили дачі на півночі від Авдіївки. двадцять четвертого січня навколо укріп позиції «Зеніт» на сході почало звужуватися кільце оточення. двадцять шостого січня З С У незначно відтіснили російські війська від лісосмуги на півночі від Степового. двадцять сьомого січня З С У відступили на південь від Веселого. двадцять восьмого січня російські війська просунулися на північний захід від Опитного. двадцять дев'ятого січня росіяни трохи просунулися на півдні Авдіївки поблизу промзони. Лютий. Перша зміна на лінії фронту цього місяця – просування російських військ до північних околиць Авдіївки, а З С У одночасно покинули північну частину водосховища, відомого як Піщаний кар'єр. четвертого лютого російські війська зайняли раніше залишені українцями рубежі, захопили північну частину водосховища та прорвалися на вулицю Піонерську на півночі Авдіївки. сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року росіяни зайняли північні частини вулиць на півночі Авдіївки та почали просування вздовж західного берега піщаного кар'єру.
восьмого лютого було ще незначне просування по Піонерській. дев'ятого лютого З С У додатково відступили з північної частини Авдіївки, а російська армія мала частковий наступальний успіх на північ від Степового. десятого лютого росіяни перерізали залізничну лінію на півночі Авдіївки. одинадцятого лютого росіяни просунулися ще глибше, змусивши З С У відступити з північної частини Авдіївки. Також ворог просунувся на захід від Опитного, створивши критичну загрозу оточення укріпрайону «Зеніт». тринадцятого лютого росіяни повністю захопили північну частину Авдіївки, витіснивши українську армію до найближчих лісосмуг на захід. чотирнадцятого лютого укріпрайон «Зеніт» був ще сильніше оточений. На півночі Авдіївки росіяни просунулися до найближчих лісосмуг на захід від міста, а З С У відступили ближче до Ласточкиного. п'ятнадцятого лютого укріпрайон «Зеніт» був повністю оточений і ліквідований. Невідомо, скільки бійців З С У встигли його залишити. Також З С У відступили від Крутої Балки. шістнадцятого лютого З С У відійшли до Ласточкиного, а російські війська розпочали наступ у лісосмугах на захід від Авдіївки. З С У опинилися майже в повному оточенні, шляхів для виїзду не залишилося, і українці були змушені пішки відступати від ворога, який стрімко наступав і замикав оточення. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Авдіївка була захоплена. Після майже десяти років боїв за місто, останні два з яких були надзвичайно кровопролитними, місто повністю захопили російські війська. Авдіївський коксохімічний завод також був взятий, хоча на нього покладалися великі надії в плані оборони. Російська армія продовжувала наступ на сусідні селища на захід від міста. Протягом трьох тижнів після завершення боїв у місті російські війська захопили Північне, Степове та Ласточкине. Ну а на цьому все. Дякуємо вам велике за перегляд. Відео було зроблено за підтримки телеграм-каналу Інсайдер З С У, посилання на котрий буде в описі під відео. Пропонуйте також свої теми для відео, ми будемо вибирати найкраще і робити по ним відео. До зустрічі!